дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. Він син відомого дитячого тренера Богдана Дмитровича Маркевича. Працював у командах «Торпедо Луцьк», «Поділля Хмельницький», «Карпати Lviv», Metalist Запоріжжя та Махачкала. З липня дві тисячі п'ятого року наставник Карпати. Друзі, сьогодні на нашому стадіоні над Бугом роль господаря команди виконує футбольний клуб «Lviv». Трішки історії, новітньої історії футбольного клубу «Lviv». Lviv. Трішки історії. Новітньої історії футбольного клубу «Lviv». Успішно виступав на наших теренах. Таким чином, спортивна Україна отримала футбольний клуб з власною символікою, кольорами та чистим аркушем паперу на дванадцятому місці. Разом з виходом команди в елітний дивізіон українського футболу Lviv грав у столиці Галичини, де впродовж ігор літнього осіннього періоду сезону дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року розділяв стадіон «Україна» з іншим футбольним клубом міста Lviv – «Карпатами».
На цій футбольній арені Lviv зіграв дев'ять матчів, з яких три виграв, п'ять програв і один зіграв.